Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачні і соковиті рублені котлетки. Спочатку нарізаю мілко куряче філе. Одну цибулинку. Далі додаю 2 ложки крохмалю, сіль, суміш перців, солодку паприку і 3 столові ложки майонезу та одне яйце. Гарно все перемішую до однорідної маси. На розігріту сковороду наливаю трохи олії. З допомогою двох ложок викладаю наші котлетки. Коли котлетки підрум'яняться, перевертаю і смажу під кришкою до готовності. Котлетки виходять дуже смачні і соковиті, добре смакують навіть холодними. Список інгредієнтів і пропорцій я залишаю під відео. Буду вдячна за підписки і вподобайки. Щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео, натисніть, будь ласка, дзвіночок під відео. Усім смачного! Па-па, до наступних відео!